Доброго дня! Посміхніться всі навколо, небу, сонцю, травам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Адже відомо, що коли людина посміхається, то теплішає і світлішає на серці. Ой, діти, а чуєте, ніби хтось плаче? Прислухайтесь.
Це я плачу. Я дерево добра. Зі мною трапилась неприємність, і я прошу вашої допомоги. Повіяв вітер поганих вчинків, зірвав мої квіти і розніс їх по всіх околицях. А без моїх квітів не виростуть плоди доброти. Допоможіть мені, будь ласка, зібрати мої квіти.
Ну що ж, діти, допоможемо дереву? Я вам підкажу, що квіти цього дерева – це добрі вчинки. А які добрі вчинки ви знаєте? Якщо хтось плаче, його потрібно так, заспокоїти. Якщо хтось робить погане, його потрібно, вірно, зупинити. Якщо хтось зламав іграшку, її потрібно поремонтувати. Порвалась книжка, її потрібно підклеїти. Діти мають слухати й поважати дорослих. І ще є багато-багато різних вчинків. Тож пропоную вам відправитись у подорож, щоб відшукати для дерева квіти доброти. Скажіть, будь ласка, який настрій у мами і в дівчинки? Так, гарний, позитивний настрій. А чому? Дочка розповідає мамі, як пройшов день у дитсадку, що цікавого відбулося протягом дня. Дівчинка гарна, чемно себе веде. Це добра справа? Так.
Погляньте, на дереві появилась перша квіточка.
Оксаночка чомусь засумувала. Чому сумує Оксанка? А як можна її розвеселити? Я пропоную зробити добру справу і подарувати Оксанці іграшку. Візьми, Оксанка, будь ласка, пірамідку. Дітки, ми зробили добру справу? Так.
Гляньте, на дереві появилась ще одна квіточка, тому що ми ще один добрий вчинок зробили, та й дерево вже не таке сумне.
А зараз уважно погляньте на дві картинки. Чим вони спільні і чим вони відмінні? Так, спільні вони тим, що і тут зображені тварини, і тут тварини. На обох картинках тепла пора року. А відмінні тим, що тут у нас свійські тварини, а тут дикі. Подивіться, свійські веселі, задоволені, тому що їх діти годують, доглядають. А чому сумують дикі тварини? Так, вони голодні, самі собі шукають їжу. А яку добру справу ми можемо для них зробити? Так, пригостити їх смаколиками. Ось, пригощайтесь, звірята, зайчатам морквинка, птахам зернятка, їжачку груша, білочкам горішки. Малята, добрий вчинок ми зробили? Вірно, дуже гарний вчинок. Та й квітів на дереві побільшало. А зараз я пропоную скласти розповідь за серією картин. Роздивіться уважно. Чому плаче Катруся? Що попросила дівчинка у мами? Що зробила мама? Чому в Катрусі появився гарний настрій? Давайте складемо розповідь разом. Катруся кинула ведмедика на підлогу, і в нього відірвалась лапка. Катруся засумувала. Вона підбігла до мами і сказала: «Мамо, подивися, ведмедику боляче, що ж робити?» «Не переживай», – сказала матуся. Мама взяла голку, нитку і пришила ведмедикові лапку. «Візьми, Катруся, ведмедика, але обережно грайся своїми іграшками, не ламай їх». Дівчинка зраділа, в неї появився гарний настрій, вона сказала: «Матусю, дякую тобі, я буду гарно-гарно берегти свої іграшки». Як ви вважаєте, гарний вчинок зробила мама з Катрусею? Так, вони полікували ведмедика. Молодці, малята! От і допомогли ми дереву повернути квіти добрих вчинків. Деревце нам дякує за те, що ви такі уважні, чуйні, турботливі. Хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним. До побачення, друзі!